Доброго дня, мої любі малята, милі хлопчики і дівчата. Я запрошую вас на кухню до пані Наталі. Малята, з 11 по 17 березня в Україні святкують Масницю. І сьогодні я познайомлю вас з головною стравою цього свята – варениками із сиром. Для приготування вареників із сиром нам необхідні такі продукти: сир, борошно, сметана, яйце, сіль, молоко, цукор, вершкове масло і вода. Спочатку, малята, ми приготуємо тісто. У борошно виливаємо молоко, вбиваємо яйце, додаємо сіль і цукор. І починаємо перемішувати. Спочатку ми перемішуємо ложечкою. Малята, а ви знаєте, що масницю ще називають сирним тижнем? Люди цей тиждень вживали масну їжу. Це сметана і вершкове масло. Також люди виготовляли не тільки вареники з сиром, а також налисники, запіканки, сирники, молочні каші. Ось, наприклад, на Вінниччині вареники відварювали, оздоблювали їх сметаною, маслом, а потім запікали. А на Херсонщині улюбленою стравою була бабка з локшини. Наше тісто вже готове. Ми залишимо його відпочивати хвилин на 10, накриємо його серветочкою і будемо готувати сирну начинку. Сир. Я додаю цукор за смаком.
І трохи сіль. І все це перемішую. Малята, ви знаєте, що на Масницю люди добре наїдалися, тому що після Масниці йшов Великий піст. І люди вважали, якщо вони добре проводять зиму, зустрінуть весну, то люди не будуть хворіти, а рік буде врожайним. Ось так. Друзі, наше тісто відпочило. Я взяла шматочок тіста і буду його розкочувати за допомогою качалки. Ось так. Тісто я розкатала, а тепер за допомогою склянки я буду вирізувати кружечки. Ось так. Малята, ви знаєте, що в останній день Масниці люди спалювали опудало зими. Його виготовляли з соломи. І цей обряд супроводжувалися гулянням. Люди співали, танцювали, жартували. Ось, подивіться, які в мене вийшли кружечки, а залишки тіста я приберу. Ну ось подивіться, кружечки з тіста готові, можна викладати на них сирну начинку. Ось так ложечкою я буду акуратно її накладати. А тепер, малята, ми будемо защіплювати наші варенички. Перевіряємо, щоб варенички не розпалися, не розварилися. Ось так і складаємо їх. Та погляньте, ось ми вже і зліпили вареники. І саме час їх опускати в кип'ячену воду. Так, але спочатку ми нашу воду посолимо і будемо опускати наші варенички. А ви знаєте, що козаки запорізькі казали, що на Масницю навіть турки вареники їдять. Ось так. Бачите, яка шана вареникам в усьому світі. Помішаємо. Опускаємо ще варенички наші. Так.
І останній вареничок. Ще раз я помішаю. Будемо чекати, коли варенички наші закипять. Ось. Малята, погляньте, наші варенички вже готові. Я буду виключати піч. Будемо витягувати наші варенички. Я в тарілочку поклала шматок вершкового масла. Погляньте, які наші варенички стали великі, як їх багато. Тепер, малята, нам залишається додати сметанку до вареників. Ну ось, мої друзі, вареники з сиром готові. Святкуйте масницю, коштуйте вареники з сиром. У народі кажуть, зачекайте вареники, прийде на вас масниця. Я бажаю вам всім весняного настрою, здоров'я, смачного і гарної вам масниці. До побачення, друзі! І до нових зустрічей на кухні у пані Наталі.